Привіт! Поговоримо про медичні гази і для чого вони використовуються в клініках. Комплекс обладнання та трубопроводів постачає лікарям і пацієнтам медичний газ, який зберігається у спеціально обладнаних приміщеннях або на території лікарні в газових балонах чи резервуарах. Найчастіше це окремі газові станції або кімнати високого тиску з вентиляцією та системами безпеки. Правильно це проєктована і налаштована газова система гарантує безперервну і безпечну. Це дуже важливо. Подачу газів від балона або генератора до точки використання. Мережа складається з трубопроводів, клапанів, фільтрів і сигналізації. Це дозволяє своєчасно помічати витік газу або перепади тиску. Які гази найчастіше використовують? Найпоширеніший – кисень. Його подають у реанімації, операційних та палатах. У стоматології використовують закис азоту, так званий сміховий газ. Ця суміш кисню та азоту допомагає пацієнтам розслабитися і зменшити страх перед процедурою. При цьому вони залишаються при свідомості. Стиснене повітря потрібне для роботи медичних приладів і систем штучної вентиляції легень. Вакуум використовується для безпечного видалення рідин під час хірургічних процедур. Як відбувається проєктування системи медичних газів? Проєктування – це ключовий етап, який визначає, наскільки ефективно і безпечно працюватиме вся система. Інженери разом із медичними фахівцями розраховують реальну потребу лікарні чи клініки у різних газах. Скільки точок споживання потрібно, який має бути тиск, де будуть розміщені головні вузли. Під час проєктування враховують аварійні контури подачі, запасні лінії, зони перекриття та можливість обслуговування без зупинки роботи клініки. Важливо, щоб проєкт відповідав нормам Д Б Н та санітарним нормам. Наступний крок – правильно підібрати обладнання, щоб не переплатити за непотрібне. Обладнання не із дешевих. Це можуть бути генератори кисню, вакуумні насоси, компресори для медичного повітря, редуктори тиску, клапани перекриття, газові колонки і спеціалізовані розетки у палатах та операційних. Важливо одразу передбачити сервісне обслуговування, щоб система завжди працювала стабільно. Проєктування, монтаж і сервісне обслуговування обладнання здійснює наша компанія. Отже, системи медичних газів – важливий елемент сучасної лікарні. Вони працюють тихо і непомітно, але без них неможливо уявити роботу операційних, реанімацій і палат інтенсивної терапії. Якщо ви хочете дізнатися більше про проєктування, монтаж або вибір обладнання для медичних газів, підписуйтесь на канал МедФармЕксперт і залишайте питання в коментарях. Вільній країні – здорова нація!